Зараз у нас в процесі зборки і підготовки квадроцикл на Рівненщину. Це 250-очка з механічною коробкою передач, з карданним приводом на задній міст і з охолодженням антифріз. Значить, дуже часте питання в процесі підготовки і тюнінга квадроцикла люди просять установити лебедки, подогріви ручок, додаткове світло. Значить, тут нас попросили встановити додаткове світло. Найбільш часті люстри, які ми ставимо, це отакі лінзові, значить, шестидіодні люстри. Вони бувають у двох варіантах. Значить, люстра ця комбінована, що ця, що ця, ближнє і дальнє світло. Але у цієї ближнє світло жовте, у цієї ближнє світло біле. Дальнє світло у них завжди білого кольору. Зараз вийдемо на двір. На дворі у нас ніч, темно вже. Я спробую вам показати різницю, як вони світять. До речі, на цей квадрик ми також будемо ставити лебедочку. Ось у нас лебедки в наявності. Рунва 3000 з тяговим зусиллям тона 200. Тягове зусилля тона 200, а цей квадрик важить 250 кг всього-на-всього. Так, вийду на двір і покажу вам, як вони світять. Люстри дуже круті тим, що у них є чітка світло-тіньова межа. Тобто вони нікого не будуть сліпити, навіть якщо ви будете їх включати на дорогах загального користування. Класне ближнє світло, класне дальнє. Так, дивіться, оце ми підключили люстру, у якої ближнє світло білого кольору. Отак воно лупашить. А ну давай дальнє. Отак лупашить дальнє. Я не знаю, тут метрів 400 до будинку. Світить аж в вікна. Значить, тепер покажемо, як світить люстра з жовтим кольором в ближньому режимі. Так, отак працює ближнє світло жовтого кольору. Яскраво жовте. Можна як туманку використовувати. Здалі воно виглядає взагалі як лазерне світло, світить дуже круто. В якийсь туман, в мряку, по болотах, в лісах катати. Бомба. А ну давай дальнє тепер. Ну, дальнє біле тут видно. А ну опусти понижче, понижче, понижче. Ну, тобто лупить вона, дай Боже. При своїй ціні там в районі 2000 гривень коштує ця люстра. Світло тут просто божественне, працюють вони безотказно. Значить, люстри ці гарної якості. Виключай. Тут ось скло або достатньо товстий пластик. Тобто на більш дешевих люстрах оце скло можна пальцем нажати і воно продавлюється. Тобто питань на них немає. На сонці воно не вигорає, не жовтіє. Скільки ми їх ставили, Люстри бомбічні. Кому треба, замовляйте, поставимо і на ваш квадроцикл. Забігаючи наперед, ми їх не продаємо. Не пишіть нам продайте або де замовити, блядь, все в інтернеті продається. У нас немає можливості відправляти вам, тому що дехто з вас починає потім дзвонити. А як підключіть, а розкажіть, а в мене не працює, у мене акумулятор сів, у нас немає на це часу, поэтому поставити люстру, або поставити лебедку, або поставити ось підігріви ручок ми можемо тільки в межах нашого сервісу. Або привозьте вашу техніку, і ми вам все поставимо, або замовляйте у нас квадроцикл. І на новий квадрик ми поставимо будь-яке обладнання. Тут зараз Ярослав заканчує з підготовкою. Зараз перетягне всю ходовочку, все перемаже, потім поміняє масла, фільтра. І тільки потім сюди ось буде встановлюватися лебедочка, а сюди буде встановлюватися додаткова двохрежимна LED-люстра. Ближній плюс дальній. Електролебедочки ми ставимо хороші. Ми ставимо від топових виробників. Погугліть, що це за виробник Рунва. Почитайте відгуки по них. І це ось лебедка Kangaroo Winch. Значить, теж класні лебедочки. Це ми будемо ставити лебедку на квадроцикл BRP Renegade. Тобто ми ставимо тільки перевірені, якісні, надійні аксесуари, підігріви Oxford, це одні із кращих. Bronco, це трошки більш бюджетні, але теж непогані підігріви. Що тут у нас є ще? А, мус. Ще є мус. Досить крута штука для тих, хто шарить. Що це за двіжуха. Поэтому, кому треба квадроцикли, звертайтесь, є купа різної техніки. От якщо вас цікавить ще й тюнінг, то ми вам і квадрик продамо, і тюнінг зробимо залюбки. Отут номер телефона. Значить, сайт знайдете в шапці профіля. Дзвоніть, замовляйте. Думаю, по люстрі розібрались. Наглядно, плюс-мінус, я думаю, зрозуміло, що ви будете хотіти тепер. Чи ближнє біле світло, чи ближнє жовте. До речі, таку ж люстру я збираюсь собі поставити на дві, а може і на три машини. Збираюсь собі на бус поставити на цей таку ж люстру додатково. Отут галогенові лампочки світять поганенько. Так, отут у нас Ще одна наша робоча машина — це наша платформа теж, якою ми возимо квадрики. На неї збираюсь поставити. І оцього дракона, ті, хто слідкують за мною давно, на отакій резині в мене машина. От такий тут бампер, лебедка теж. От сюди я збираюсь теж поставити таку саму люстру. За 2000 гривень. Блін, дуже круте рішення. Повноцінне ближнє, повноцінне дальнє. І альтернативі цій люстрі я не знаю. Скільки вона відпрацює в режимі, якщо там кожен день використовувати на легковому автомобілі, там, не знаю, ну на квадрики, скільки ми їх ставили, ще ніхто не скаржився, все працює. Поэтому дзвоніть, замовляйте. Це ось на цьому тижні ми три кофри продали. Передній, задній, це оригінальний кофр Segway. Кому що треба, звертайтеся. Єдине, що можемо вам відправити, це кофр. Кофри відправляємо по повній передплаті. Тобто, якщо ви хочете якийсь конкретний кофр, позвонили, замовили, оплатили його повністю, і тільки після повної оплати ми можемо відправити кофр. Все остальне, масла, фільтра, запчасті, люстри, ми не відправляємо. Нема на це часу, нема потім часу на переговори. А як підключити, а що робити, а в мене не працює, або ще щось, поэтому. Сподіваюсь на ваше розуміння. Отут телефон.